Вітаємо вас на CAR-MARKET. Сьогодні у нас шалене авто, крутезне, досить сучасне, і ми не змогли вам не показати його фішку основну. Це відео дзеркала бокового огляду. Якось так. А під капотом нашої аудюхи, це у нас електрокар, нагадую, дев'яносто п'ять кіловат ємність батареї. Від того і маємо середній пробіг на одному заряді около чотирьохсот кілометрів. Чомусь згадав, що кожної п'ятниці наш настрій кольору синього, але аудюха в синьому кольорі дарить вам неймовірне враження саме в салоні. Максимальніша комплектація з Bang енд Olufsen акустичною системою. Щойно перевірив на собі, це просто мега круто. Досить класна і цікава штука, це наші ці дзеркала, які е, виводять нам всю інформацію на монітори, встроєні в карти. Думав, буде якось незручно, незвично, але покористувавшись, це просто кайф. А оглянувши на CAR-MARKET наш Audi E-TRON, я отримав класну емоцію. У нас класна погода, настрій чудернацький, такий же самий, як і авто. Нам воно подарувало. Я думаю, що ви, коли приїдете до нас і оглянете цей автомобіль, ви теж зловите цю емоцію і поїдете за грошима.